Воїнам нашим святим у всі часи і всі дні. Ви сміливі такі одні, ви найкращі з усіх на землі. Сила зв'язку поколінь не зійде із землі. Квіти стелю вам до ніг, я на зло тій війні, злука УПА ЗСУ. Діти, онуки, батьки. Котиться листом життя. Слава вам навіки! Хай мине не одна ще весна, і промінням заграє ще літо. Тихо явиться осінь у снах, аби жити нам жити, аби стерти Москву із землі, аби праху із них не зосталось. То призначення наше усіх, аби сталось це, аби сталось. Тому крах Москви буде зовсім скоро. Слава Україні!